Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо з вами про одну із найважливіших тем для любого проекту – це токеноміка. Ми її досить довго чекали в Primex, я чекав її буквально більше як пів року, і це дуже важка праця з боку команди, тому давайте спочатку пригадаємо, що таке Primex, і далі перейдемо до головної теми. Отож, Primex у нас кросчейн протокол для спотової маржинальної торгівлі на DEX. Тобто, по-простому, Primex надає доступ трейдерам і трейдерам торгувати на DEX за допомогою спотової маржинальної торгівлі, а кредиторам заробляти також на цьому. Якщо з особливостей давайте коротко пройдемося, то це те, що трейдери можуть торгувати, тобто не торгувати, а відкривати позиції на одній або декількох DEX біржах, що забезпечує кращу ліквідність в певній парі. Наступне, кредитори можуть диверсифікувати свій ризик між кількома активами, які е, трейдери так званими кредитними сегментами. Е, далі із цікавого те, що кредитори отримують відсотки, е, які сплачують е, саме трейдери з е, своєї торгівлі. Наступне, що нас є цікаво, це те, що є спеціальний такий інтелект, я би так назвав, який оцінює трейдерів, їх рівень, оцінює їхні угоди. Відповідно, до цього рівня він визначає рівні ризику трейдерів і доступні для нього сегменти. Тобто, чим краще ви торгуєте, тим більше для вас доступний ризик і тим більше суми, наприклад, ви можете відкривати. Також є різні особливості з погашення заборгованості, з блокування коштів, але про це ми говорили в минулих відео, тому давайте відразу переходити до головної теми – це токеноміка. Відразу перекладу офіційну статтю, щоб нам було зручніше дивитися. Отож, ми знаємо, що виходить токен пі ем ікс. Для чого він нам потрібен? Давайте дійдемо до токена пі ем ікс. Це, по суті, у нас буде мати дві ролі – керівний і корисний маркер. Якщо по-простому, то власники матимуть змогу, ті, хто мають токени пі ем ікс, матимуть змогу голосувати за різні нововведення, які будуть важливі для розвитку спільноти, розвитку проекту, і так само токен пі ем ікс буде брати роль у, у, у досягненні консенсусу. Наступне, що нас цікавить, це розподіл токенів. Це сама цікава тема, і давайте дивитися на картинку. тридцять п'ять відсотків виділено на ком'юніті. Це один із найбільш е, <laughs> кращих новин для ком'юніті, яке так чекало цього результату. Наступне, двадцять три відсотки виділено для стратегічних інвесторів, одинадцять відсотків визначено на казначейство, двадцять один відсоток Розподілений для команди і адвізорів, тобто радників, і десять відсотків на інфляцію. Давайте більш детально. Нас тут показує розподіл Community Distribution, бо всі, бо всі інші розділи сектори, вони не розподілені. Тобто десять на інфляцію, двадцять один на команду і адвізорів і так далі. А ком'юніті у нас розподіляється ще на один розподіл такий всередині ком'юніті. Отож, у нас двадцять відсотків виділено на приватні сейли, тридцять відсотків для ранніх користувачів. Давайте ранні користувачі розберемо трішки детально. Отож, ранні користувачі у нас це ті, які брали участь в екосистемі Primex після запуску тестових мереж альфа та бета-версій. Тобто це ті самі можуть бути амбасадори, але це, звичайно, що не точна інформація, це вирішить сама команда. Наступне це ранні кредитори, які брали участь у видобутку ліквідності і наразі надають її. І ранні трейдери, які торгували на Primex на самому, на самих початках. Далі у нас іде публічні продажі, на них виділено двадцять відсотків, скоріше за все це буде перед лістингом. Далі на market making виділено двадцять відсотків. Market making – це у нас спільнота, яка використовувалася маркетмейкерами. Наступне, що нас цікавить, це Bug Bounty Audit, тобто ті користувачі, які шукали різні баги, помилки, на них виділяється три відсотки, на гранти виділяється дев'ять відсотків. Що таке гранти? Гранти виділені для фінансування членів ком'юніті, які створюють корисні рішення, тобто допомагають проєкту розвиватися, створюють різні інтеграції і так далі. Отож, ми розібралися з оцим розподілом. Також нас цікавить, куди війдуть амбасадори. На мою думку, це буде два варіанти: або гранти, або все ж таки це ранні користувачі, які брали активну участь в екосистемі після запуску тестових мереж альфа та бета версій. Ідемо далі. Утиліта P M X. Утиліта P M X покращуватиметься з кожним етапом розробки протоколу Primex. Тобто токен матиме спочатку обмежену функціональність, а далі вже як буде просуватися і розвиватися проект Primex, він буде набирати більшу функціональність. Ще момент, який цікавлять нас в токеноміці, це розлок, локи і як часто, яка буде ціна токенів. Як ми бачимо, ми бачимо тільки, коли токени зможуть отримати повністю, наприклад, команда отримає їх за чотири роки, стратегічні інвестори за півтори роки і так далі. Але ця інформація не повністю детальна, ми будемо чекати на більш детальну інформацію. Також нас цікавить розділ ком'юніті, що там буде, які там будуть розлоки, локи, яка буде ціна взагалі. Також нам не вказані Загальний supply, тобто загальний оборот токенів, який буде взагалі на ринку і в загальному. Тому ми чекаємо на більш детальні оновлення. Зовсім скоро ми побачимо наступні фази тестнету та майнет.